Доброго ранку, мої маленькі друзі! До нас сьогодні завітав лісовичок. Він запрошує до себе у гості. А от про кого він нам буде розповідати, ми дізнаємось, коли впізнаємо, хто ж захований у малюнках з геометричних фігур. Хто захований у цьому малюночку? Лисичка. З яких геометричних фігур зроблена лисичка? З трикутників. А хто заховався в цьому малюночку? Зайчик. З яких геометричних фігур зроблений зайчик? З овалів. А хто ховається у цьому малюночку? Звичайно ж, ведмедик. З яких геометричних фігур зроблений ведмедик? З кругів. Молодці. Скажіть, будь ласка, як ми можемо лисичку, зайчика та ведмедика назвати одним словом? Це дикі тварини або звірі. А чому вони називаються дикими? Тому що вони живуть не поряд з людиною, а десь у лісах, у степах. Вони живуть самі по собі. Тому їх і називають дикими. А яких ще диких тварин, що живуть у лісі, ви знаєте? Олень, їжачок, лось, білочка та вовк. І ось закінчились морозні холодні дні, і прийшла весна. І з приходом весни деякі тваринки змінюють свої шубки. Давайте поглянемо, хто ж змінює свої шубки з приходом весни. Зайчики. Взимку він був біленьким, а навесні стає сіреньким. Білочка змінює свою шубку також з такої сіро-білої на руду.
Змінює лисичка свою шубку. Її шубка навесні стає менш пухнастою та яскравою. А також змінює шубку і вовк. Він теж стає більш сірим і має не таку пухнасту шерсть. Густа пухнаста шерсть звірів стає рідшою навесні. А чому? Це відбувається, тому що густа шерсть потрібна тваринкам взимку, коли сильні морози. А навесні погода стає теплішою, тому тваринки можуть мати шерсть більш рідку. Кінець зими і початок весни – це найважча пора для звірів. У всіх тварин закінчуються їстівні запаси, і вони чекають, поки з'явиться зелена травичка, молоді бруньки, щоб поживитися ними. Якщо добре прислухатись, можна почути, як хтось шарудить, десь чути рикання. Це тварини прокидаються від зимового сну. Ті тварини, які були у зимовій сплячці. Ведмеді, борсуки, їжаки та миші. А ще багато інших гризунів, які також були у сплячці. Весною у тварин народжуються діти. Дорослі звірі доглядають за ними, захищають їх, далеко не відходять від своєї домівки. Спочатку маленькі дитинчата живляться тільки молоком своїх матусь, а потім дорослі звірі вчать їх добувати їжу. Ось дитинчата тварин пішли шукати собі їжу, відійшли далеко від своїх домівочок, матусі їх кличуть, а дитинчата не чують. Давайте допоможемо матусям покликати своїх дитинчат. Як лисичка кликатиме своє дитятко? Лисеня. Давайте покличемо його. Лисеня. Ось воно почуло і прибігло до своєї матусі.
А як свою дитинку буде кликати зайчиха? Зайченя. Покличемо його. Зайченя. І зайченятко почуло і прискакало до матінки зайчихи. А як ведмедиця буде кликати свого малюка? Ведмежа. Покличемо його разом. Ведмежа. Ось і ведмежатко прибігло до матусі. А як буде звати своє дитятко вовчиця? Вовченя. Давайте покличемо його. Вовченя. Так, і вовченя почуло і прибігло до матусі. А як мама їжачиха буде кликати малюка свого? Їжаченя. Давайте покличемо разом. Їжаченя. Так, і маленьке їжаченя вже прибігло до матусі. А ще білочка не кликала свого малюка. Як же ж вона буде кликати його? Білченя. Давайте покличемо разом з білочкою. Білченя. Так, і білченя вже прибігло. Всі матусі знайшли своїх малюків. І вони вам вдячні за це, що ви допомогли їм покликати. А чи знаєте ви, що полюбляють їсти дикі тварини? Кому що до смаку? Давайте зараз будемо дізнаватись разом. Хто полюбляє їсти грибочки? Їжачок та білочка. А хто любить їсти м'ясо? Лисичка та вовк. А кому до смаку рибка? Ведмедю. Хто любить ласувати морквою? Зайчик.
А хто полюбляє їсти листочки та гілочки з кущів? Лось. А кому до смаку капусточка? Зайчику. Хто любить ласувати горішками? Білочка. А хто полюбляє яблучка? Їжачок. А кому подобається малинка? Ведмедику. Про кого нам сьогодні розповідав лісовичок? Про тварин. А як ми їх називаємо? Це тварини які? Домашні або дикі? Це дикі тварини. І ми сьогодні дізналися, які зміни відбуваються у них навесні, як називають їх дитинчат, а також чим тварини полюбляють ласувати. Лісовичку вже час займатися іншими справами. Тож, до побачення!